Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Знаю, що вже ви всі давним-давно стріпались і взялися до роботи. Але я вам, кавалерка, скажу, що я сьогодні побила всі рекорди, які тільки могла. Вставала і за двадцять шеста, і по шестій кожного дня, а нині п'ять по п'ятій. Очі відкрила, сонце світить і думаю, все, Галинко, треба вставати. Встала кавалерка, зробила собі кавусю, вийшла на балкон і тако сама до себе, говорю, ти шляка так скоро встала. Ну, але сі збудила, бачите, бо ви пишете, що ви можете хтось збудитися і знову заснути. Я вже так не можу, а якщо можу, то коли або хвора, або щось таке, знаєте. Ну, але вже, видите, є, кавалерка, плюси. Рано встала, вже сі намарафетила, вбралася, вже вийшла навіть з хати. Вже один раз випрала речі, поприбирала на кухні тихенько, щоб Віталіка не збудити. Одним словом, взялася до роботи. Так само, кавалерка, я вам говорю. Хочете, не хочете, але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно вителепати. І всі разом. Беріться до роботи! Ну і кавалерочка окремо. Хочу привітати нашу юну кавалерочку, тому що в Трускавці, не знаю, як по інакших містах, у нас сьогодні одинадцятий клас має випускний. Юна кавалерочка, я знаю, що ви всі переживаєте. Хлопці, щоб гарно виглядали, щоб зачіски зробили, щоб піджаки вділи. Ну, а дівчата наші королеви, щоб гарне було плаття, щоб було тепленько, щоб гарні зачіски були. Юна кавалерочка, я вас щиро всіх вітаю з закінченням одинадцятого класу. Бажаю вам насамперед міцного здоров'я, щоб ви поступили всі в ті вузи, які ви хочете. Ну і, напевне, саме-саме головне, щоб ми жили всі під мирним небом. Так що не переживайте, стріпайтеся, марафетьтеся, бо в нас в Трускавці на пів десятої послідній дзвоник в одинадцятому класі. Так що щиро-щиро вас всіх вітаю! Ну, а я, кавалерка, не дурно сижу в машині, п'ю кавуську і чекаю, коли мені позвонять, тому що везуть рушники з сауни і треба їх забрати в хлопців. Але коли то буде, невідомо, тому що я дзвоню, раз є мережа, раз немає, тому що їдуть і пропадає зв'язок. Ну, але ви знаєте, я вперта є, я просто сіла і чекаю. Але ще зараз поїду.
Салон краси у Світлани. У Світлани. І що, зручно тобі так?
Ну та хоч себе порівняй.
Ні, то як порівняю, яка кудлата, ти собі не будеш порівняти.
Одна випрямляється, друга стоїть.
Та, а друга кудлата стає. А де ти все жіночку збираєш?
Та до Львова їду.
А я вже подумала, де на випускний до, до одинадцятого класу.
Який випуск? Сьогодні випускний?
Ну, а як ти що не чула, я говорю?
Хто говорив?
Я.
Ні.
Сторіс. Та, сьогодні випускний.
Тепер Галя, тепер Галя оголошує, в кого випускний.
Вже того біля... Та в нас школа в Трускавці, вже того проїхати неможливо. Знаєш, як минулого року?
А.
Неможливо, але я дала себе. Я вже так по правді скажу.
Ну ти оце. Та вон їдь з Галею, з
Я би вже щось...
Як на вулиці холодно, тепло.
Святою.
Тепло, файно.
Та во їдь з Святою у Львів.
Правда?
А що ви ж робити?
Тепло?
Тепло, файно.
То чого ти в худі, а не в футболці?
Ну, то бо я рано, я сама ранку виходила з хати. Я ж така робітниця.
Куда?
Та чекаю, бо їздила вже, забрала одну посилку, а другий бус везе другу. Вже ті посилки заколібали.
Угу.
Можуть одною, а вони ні. Файний апарат, правда?
Файно.
Файний?
Дорогий?
А вам дядь Саша привіт передав.
Від Саші теж привіт.
Дядь Саш, вам привіт.
Та-та, тільки що дзвонив, бо брав тапки в мене жінці. Знаю, він пильнує, бо жінка боса по хаті не ходила.
Mm.
Ну, то ясно.
Каже, я ще як почув, що більше їх не буде, та каже, та давай ті тапки. А я кажу, та добре, добре. Або ти не відписуєш. Я кажу, бо я не маю часу. Я не маю часу, я коли за кермом, я телефон відставляю в бік.
Правильно.
То закон?
Так. А Максимко ще спить?
А ти вже питала.
Спить.
Та я не почула відповіді.
Вона забула, що вона питала.
Я йду си подивлю ще до дитини, що він.
Не треба його чіпати.
Та що він спить?
Я си подивлю.
Він спить, що ти на нього будеш дивитися?
Що на нього дивитися, він спить.
Та чи вирізає?
Та не виліз.
Ти його...
А їв вчора сирника буше?
Я не знаю, він прийшов так пізно.
Не, казав перепалене, все, ну нафіг то їсти.
Та, ти вже каже, з тим перепаленим спокою з собою нема.
Та бо як як газдиня майова, а не вмієш людську приготувати?
Сергій, ти взяв мій пензлик? Ні.
Що, здуріла чи що?
Та він все буде тепер, він тепер малюватися починає.
Та я, люди взагалі дивують, звідки він знає, звідки де в мене міцелярка лежить, що він так
Та він нас все знає.
Я все тут знаю.
вчора прямою наводкою в тумбочку раз, два взяв.
Це що я не знаю де?
Жінки пішли пробувати точно таке, чи то так працює.
Ну, але дути треба. Я вчора так і не покушала вечором, не попробувала навіть.
Ну, ти, ти морду не змиваєш на вечір.
Я змила, а
Ні, вона не буде тратитися на косметику. І з вечора, і з вечора, і зранку буде на...
тональний крем курю.
Ну, один раз на, нашпаклювалася і все. Я думаю, що вам, жінкам, скоро придумають такі якісь маски, що ви на морду собі поставите
Три дні хоч.
Та то можна зробити автозагар.
все. Ну.
Та де то це кожен день всі малювати, то це не.
Але мене саме більше дивує, що жінки саме більше топлять за природню красоту, але в вас природньої краси нема. Всі зашпакльовані ходять, губи наколять, цицьки надують, сраки надують.
Ти далі починаєш, знову, ти знову починаєш. Ти, я дивлюся, ти довго хочеш на двір не виходити, не зустрічатися з жінками, ні?
Все, на світ собі голоси.